Коли ми говоримо про телебачення нульових, то постійно згадуємо за російські серіали, які щодня крутилися на провідних телеканалах країни. І справді, якщо відкрити газету телепередач, так, була така штука з точним описом, коли і що йде, надруковане на папері раз в тиждень. Зуміри в шоці. То важко було знайти щось адекватне протягом тижня, незважаючи на серіальний бум у всьому цивілізованому світі. Проте, якщо ви думаєте, що Україна нічого не знімала в той час, то ви помиляєтесь, чого тільки вартувало шоу «Форт Бояр» із залученими нашими артистами. Я аж прослізився, як маленький Коля Тищенко бігав і захищав свої гроші.
15 секунд. Пам'ятай.
Еще нагребай, нагребай! Нагребай!
Залиште мені мої гроші. Мені немає за що бути жити. А це не смішно. Я їх заробляв 30 років.
До речі, якщо б ви хотіли подивитися огляд цієї легендарної передачі, та звідки взагалі взялася ідея бігати по старому замку за карликами з ключами, то напишіть в коментарях. А ще поставте лайк цьому відео та на канал підпишіться, якщо тут вперше. Ви загалом знаєте, що робити.
А, mesdames, messieurs, la квартал. Эй, французские паничи, дайте денег и ключи!
Так от, українське телебачення теж знімало свої серіали, якісь досить успішні серед населення, якісь не дуже, але тут захована і найбільша прикрість. Все це було орієнтоване в тому числі на Росію, оскільки весь ринок тодішніх продуктів крутився навколо Москви. Як так сталося та які були передумови, можете глянути попередніх відео циклу «Ми це дивилися», щоб бути в контексті подій. Сьогодні ж ми розповімо про дуже показовий випадок, як здавалося би, наш серіал, знятий в Україні із залученням нашої знімальної команди та того ж вищезгаданого кварталу 95, був схожий на типову русняву помийку зі всіма їхніми наративами, торгуванням рублями і розгоном міфів про один народ. Як так сталося, що серіал нібито український, а на стінах висять портрети Путіна, родина з Росії, яка приїжджає в Крим, розраховується там рублями, а якщо йдеться про українців, то це, звісно, жителі з села, що п'ють горілку, їдять сало і вся оця от показова шароварщина. Якщо вам захотілося блювати вже на короткому описі, то змушений вас розчарувати. Такої відкритої пропаганди меншовартості, саме зі сторони українців про себе ж, ще варто пошукати. І це може переплюнути хіба участь у всяких гумористичних шоу Московії початку другого тисячоліття.
Здрасте, быстро всем уборную, бо на поле наша сборная!
Тому давайте розбиратися, чи було все настільки погано, та дамо відповідь на основне питання, чи до сьогодні щось таки змінилося.
Серіал «Скоти», ой, «Свати», хоча враховуючи, скільки там знімалося русні, то мені ця назва теж більше доречна. Багатосерійний український російськомовний серіал, випущений та розроблений студією «Квартал 95» у 2008 році. Тоді ж світ побачив лише перших два епізоди, а подальші пригоди головних героїв розкривались в продовженні, що затягнулося аж на 7 сезонів загалом. Останній сезон, між іншим, знімався вже в часи російсько-української війни та за участі відвертих українофобів, що підтримали анексію Криму і періодично насміхалися з нашого законодавства, нелегально катаючись на півострів. На захист серіалу регулярно виступав його автор та режисер, ніхто інший, як сам Володимир Зеленський, посилаючись, що це український продукт, який залучив багато наших спеціалістів та сплатив податки до українського бюджету.
Этот сериал, его любят миллионы, смотрят миллионы. Если сейчас задача Службы безпеки Украины и всех наших комитетов, их очень много, этих комитетов, через все инстанции должны бумаги пройти, чтобы отобрать возможность у людей просмотра этого сериала. Если задача просто забрать этот сериал от людей, ну так вы тогда напрямую так и скажите.
І загалом це так, якби не контент, який подавався безпосередньо в самому серіалі. Ідея серіалу «Свати» належить безпосередньо Володимиру Олександровичу Зеленському, а також його партнерам по цеху Борису та Сергію Шефірам. Також в тих ваших інтернетах я знайшов інформацію, що саму концепцію серіалу придумав такий собі В'ячеслав Мищенко, хоча хто це і чим він займався для студії «Квартал 95», так і не зрозуміло. Можливо, хтось знає деталі, то напишіть в коментарях. Працюючи над концепцією, команда прагнула створити саме ситком, який би, на їхню думку, поєднував гумор, родинні цінності та соціальні проблеми. І якщо це переглядати зараз, то виявиться, що серіал поєднує лише стереотипи, нетерпимість та постійне гендерне приниження на фоні вічного алкоголізму і сварок.
Колбаски купи, это самое, грудиночки и кровяночки, обязательно ж кровяночки.
Проте потрібно розуміти, коли знімався серіал, а крінжовий гумор лише відображав реалії у більш м'якій та смішній на той час формі. Добре, що зараз такого не існує, сказав я та вімкнув останній випуск дизель-шоу.
Не можна так робити! Три ракети запущено. Оу!
Зйомки серіалу розпочалися в 2008 році, коли команда залучила до проекту російських акторів, в тому числі і рідкісну паскуду та українофоба Федіра Добронравова, що зіграв головну роль. Вибір акторів був не випадковим, адже команда 95-го кварталу в основному в той час орієнтувалася на Московію та мала зв'язки саме з мешканцями боліт.
Да, мы тоже любим Москву. Поехали.
І тут я дозволю собі зробити ремарку, що зради не було, бо так робили банально всі. До війни ще залишалося 6 років, компанії заробляли гроші, а ніхто й подумати не міг, що буквально от-от любі сусіди розв'яжуть конфлікт на території нашої держави із залученням своїх немитих Іванів. Ну як ніхто? Якщо добре почитати історію, то можна було такого очікувати, але кому тоді то було цікаво? Так от, основною локацією серіалу стала українська сільська місцевість, де розгортаються події першого сезону, хоча де конкретно відбуваються сцени, принаймні я не почув, бігло передивляючись цей продукт. Так я страждав. Так, заради вас. Вибираючи місце для зйомок, творці хотіли максимально передати атмосферу, на їхній погляд, традиційного села, при цьому вносячи елементи сучасного на той час життя. Під час зйомок використовувались не тільки студійні декорації, а й реальні локації, що допомогло створити більш гарну картинку в цілому, що подобалось глядачеві. Сюжет серіалу побудований на історії двох родин, одна з яких переїжджає з Росії, а інша українська. І звісно ж, московити, міська інтелігенція, така вся вихована, охайна, а українці – селюки з характерним їм існуванням та комічною простотою. Ні каплі стереотипів Росії, от взагалі. Герої, стикаючись із культурними відмінностями, хоча де в русні культура, та побутовими проблемами, переживають ситуації, але завжди знаходять спосіб зрозуміти один одного з відповідними фразами в кінці на кшталт одного народу.
Давайте выпьем.
Ваня.
Валюха. Выпить мировую – это же святое дело.
Гумор в серіалі поєднаний із нібито серйозними соціальними темами, дозволяє розкрити важливі аспекти родинних стосунків, на думку авторів, а сам контекст хто і хто вторинний. Принаймні так пояснили творці, але це вже залишу на ваш розсуд. Перший сезон «Сватів» отримав позитивні відгуки від глядачів і критиків, ставши популярним не тільки в Україні, але й, от дивина, на Росії. Секрет успіху серіалу там досить простий – русняве бінго майстерно зібране у кожному епізоді. Від смішних і туповатих вкраїнчиків та розумних і розважливих росіян до відсилок на вибори з возвеличенням совка, яке між рядками проглядається в сюжеті.
А может, по пивку, а? Да не, не хочется мне. Извини.
Сюжет серіалу «Свати» розгортається навколо двох родин з Росії та України, що представляють різні культурні традиції та світогляди, хоча це, напевно, досить толерантний початок, які загалом можуть бути традиції русні – красти холодильники та пральні машинки. Російська родина, приїжджаючи в Україну, спочатку показана як еліта, порівнюючи свій рівень життя з побутом місцевих українців. Водночас українці часто зображені як прості люди, здаються більш приземленими і вражають своїм наївним, а іноді навіть недолугим підходом до вирішення побутових проблем. Все в стилі російської пропаганди, нав'язаної совком за останні 100 років. Перше, що кидається в очі, це контраст між російськими та українськими персонажами. Росіяни, які переїхали в українське село, часто висвітлені у вигіднішому світлі, що наголошує на їхній вищості. Вони мають кращу освіту, зручніші умови життя і вільно користуються технологіями, які для українців є чимось новим або незрозумілим.
Выбрал он, ты что? Так это ж для пацанов, это ж индейцы, да, это долбаные.
Да тю на тебя! И для пацанов, не для пацанов, знаешь.
Что?
Селяни часто виглядають не тільки наївно, але й відсталими порівняно з більш урбанізованими росіянами. Наприклад, герої селяни часто стикаються з технічними труднощами, що є смішним для тих, хто проживає в містах. У серіалі часто підкреслюється, як українці сприймаються меншовартісними в порівнянні з московитами. Це можна побачити, коли українські персонажі намагаються пояснити свої побутові звички або способи ведення господарства, що виглядає недолуго і так от по-простяцьки. Не можна не звернути увагу і на мову, бо як же ж без неї. Російські персонажі часто зневажливо ставляться до української мови, з якою вони не знайомі або якою не хочуть користуватися і вважають її чимось рудиментарним.
Вот и ладненько. Значит, никто никуда не едет. Да. <laughs> Ну что, как говорит?
Хоча загалом справедливості заради української мови не так багато в цьому серіалі. Це створює ситуації, коли українці в серіалі виглядають менш освіченими або навіть недорозвиненими. Такий контекст надає серіалу певного забарвлення гіршості українців, їхнього нерозуміння або навіть відсталості в очах просвітлених персонажів.
Не надо вот это.
Але попри всю цю картину контрастів, за задумкою авторів, звісно, серіал все ж намагається показати, що насправді життєві цінності, такі як родинна любов, підтримка та взаєморозуміння, не залежать від культурних чи соціальних відмінностей, повністю розмиваючи при цьому кордони. І навіть через усі ці комічні моменти, що виникають через різницю в побуті та звичаях, герої вчаться взаємно поважати один одного, розуміти та приймати різноманітність. Хоча все, що мали би приймати росіяни, це дозу свинцю ще на порозі української хати, і тут без компромісів. Сценаристи, напевне, не особливо детально читали Шевченка, де йшлося, що кохатися українцям треба, та не з москалями. Сама ж зав'язка сюжету проста до банальності. Молода родина має два коріння – українське і, прости господи, російське, а їхня дитина залишається під опікою батьків цієї пари. Батьки, в свою чергу, борються за увагу дитини всіма можливими способами та під соусом гумору намагаються донести свою правоту і кращість від опонентів. У другому сезоні все повторюється, змінюються лише декорації та додаються сварки в межах родини. І так по колу, показуючи все нові і нові побутові проблеми. Показ в Україні серіалу «Свати» розпочався в 2008 році, коли шоу швидко здобуло популярність завдяки своєму гумору та сюжетним лініям, що оберталися навколо родинних стосунків і типу культурних відмінностей. Створений за участі як українських, так і російських акторів, серіал спочатку отримав широке визнання в Україні, а через рік і на болотах. Однак з часом, особливо після початку російської агресії проти України у 2014 році, показ «Сватів» набув нового контексту, не такого комічного, яким він був наповнений до того. Коли ситуація в Україні стала критичною через розв'язану росіянами війну, деякі сцени та сюжети серіалу почали сприйматися по-іншому, як от та сама поїздка до Криму, де і портрети Леніна на стінах, і розвалені санаторії, і подібна маячня російської пропаганди.
Ну, мало, мало взяла. Ля сколько у меня сосисок.
Так.
Відносини між Україною та Росією, що значно погіршилися через анексію того ж Криму та війну на Донбасі, вплинули на загальне сприйняття продукту, хоча особливо попаяні громадяни нашої країни і далі продовжували це дивитися. Водночас в Україні багато людей почали критично ставитися до участі російських акторів у серіалі, а також до самої теми стосунків між українцями та росіянами, які в серіалі часто зображуються через призму гумору. Серіал, що спершу був сприйнятий як легка комедія, згодом став об'єктом суперечок, оскільки назовні вилізла вся сутність росіян, і це не могло просто так зійти з рук. Критики зазначали, що деякі персонажі, особливо російські, в серіалі можуть бути сприйняті як показник певних стереотипів. От несподіванка, що в умовах військової напруги виглядає неприпустимо. Проте в той самий час «Свати» залишалися популярним серед глядачів, адже багато хто продовжував знаходити в них гумор і захоплення. З цим однозначно щось треба було робити, і з часом СБУ, дай їм Бог здоров'я, заборонило в'їзд в Україну тому ж Добронравову, що катався в окупований Крим і мало не сміявся нам в лице. Водночас автор ідеї Володимир Зеленський захищав свій проект як міг і через суд таки скасував заборону, а серіал відновив трансляцію на телебаченні у 2019 році. Так, змушений нагадати, що то ще був той Зеленський з розряду «какая разниця», але це вже зовсім інша історія.
Жити, як живеш, плисти за течією. І це нормально, це вибір кожного.
І той, хто сіяв лихо на нашій землі, отримав його на своїй. На Курщині та в інших місцях, куди цьогоріч прилітала наша відповідь, наша справедливість.
Як завжди, з культурною цінністю таких продуктів є малесенька проблема, адже серіал «Свати», хоча й здобув популярність серед широкої аудиторії, та водночас став об'єктом суперечок у контексті сучасних політичних і військових реалій. З одного боку, цей телевізійний проект був своєрідним відображенням комічних ситуацій, що виникали в побуті двох різних родин – української та російської, і це справді було поширено, адже совок розмивав кордони роками, і в нас дійсно були і залишаються до стобіса родичів на болотах. Проте на фоні загострених відносин між Україною та Росією після 2014 року серіал набув додаткового контексту, що поставив під сумнів його культурну цінність як таку, а точніше перетворив його у те, чим він є насправді – продукт, де не існує різних країн, а ми давно є частиною того всратого руського міра. Колись, враховуючи контекст часу, «Свати» можна було б назвати типовим прикладом комедійного серіалу, в якому гумор побудований на етнічних відмінностях і стереотипах. Проте у серіалі є інші аспекти, які на деяких етапах виглядали сумнівними та зневажливими по відношенню до нас самих. Одним із таких є зображення українців як неосвічених, тупуватих, маргіналізованих і далі по списку. Українські персонажі часто виглядають простими та недолугими, що викликає певну іронію з боку російських героїв, у яких усе по-іншому, краще і сучасніше.
Ці стереотипи посилювалися через зображення побуту та поведінки українських персонажів, що часто виглядали смішними через свою наївність та відсталість. Ще одним важливим моментом, який впливає на культурну цінність серіалу, є участь російських акторів, деякі з яких після початку агресії Росії проти України активно підтримували політику Кремля. Той же Федір Добронравов, один з головних акторів серіалу, публічно висловлював підтримку анексії Криму та виступав на підтримку російських військ, і це при тому далі продовжуючи брати участь у зйомках. Це викликало негативну реакцію в Україні, де багато глядачів почали переглядати серіал через призму саме політичних і військових подій. Враховуючи ці фактори, серіал, який раніше сприймався як легка комедія, отримав новий, більш напружений контекст, принаймні для свідомих громадян. Так, імбіцили в країні ще досі не закінчилися, тому я не здивуюся, якщо в коментарях прибіжуть ображені і все, що з ними пов'язано, та взагалі оця от культура поза політикою. Ніщо не поза політикою, бо як тільки воно там опиняється, то є великий шанс, що за політичними гаслами прийде війна, а там вже буде час подумати в підвалах про свої помилки. Головне, що все ж таки дійшло.